Пам'ятаєте, з 23 по 25 травня відбувся наймасштабніший обмін полоненими між Росією та Україною – 1000 на 1000. Так от, серед тисячі переданих з боку Москви Києву були 120 цивільних українців. І, як з'ясувало Суспільне, понад половину з них – це засуджені в Росії за кримінальні злочини, не пов'язані з війною. Російська влада насправді мала депортувати їх на батьківщину, але натомість безстроково тримала в неволі в центрах для іноземців, які нелегально перебувають в Росії. І потім неочікувано, як для них самих, так і для української влади, внесла у списки на обмін. Суспільному вдалося поспілкуватися із деякими з них, тож кого передала Москва, як їм пропонували участь у війні взамін на звільнення та що вони робитимуть далі, ми зібрали в цьому епізоді «Несеться». Тож нагадаю, про обмін полоненими за формулою 1000 на 1000 стало відомо після переговорів російської та української сторін 16 травня у Туреччині. Ми вам вже розповідали про ці переговори, і це була перша за кілька років зустріч делегацій обох країн. Обмін тоді став фактично єдиною конкретною домовленістю між Києвом і Москвою. Отже, обмін відбувся за тиждень після цих перемовин. Серед тисячі, яку передала Україна Москві, були 120 цивільних. Це засуджені в Україні, зокрема за колабораціонізм та держзраду, які захотіли виїхати до Росії. Це не тільки громадяни України, а і Росії, серед них і 20 мешканців Курської області. Росія також передала Україні за 3 дні 1000 людей, 120 з яких це так само цивільні. І цей обмін ще залишив питання. Зокрема, в об'єднанні родичів політв'язнів Кремля розчаровані тим, що до списків потрапили не мешканці окупованих територій, затримані росіянами за проукраїнську позицію, а звичайні ув'язнені за злочини, не пов'язані з війною. Мовляв, Росія нав'язує включення їх до обмінного фонду і лобіює це системно, попри те, що ці в'язні не мають жодного стосунку до збройної агресії проти України. І це буцімто підриває сам принцип обмінів. В організації вважають, що обмін має бути інструментом саме для звільнення справжніх жертв війни. До слова, серед тих, хто потрапив під обмін, немає цивільних заручників, що 8 років сидять у в'язниці Макіївки. Щодо останніх написав письменник та колишній в'язень тюрми в Донецьку ізоляції Асєєв. Він повідомив, що ще понад 5 років тому передавав президенту Зеленському список цивільних заручників, але з того часу нікого зі списку так і не повернули під час обмінів. Асєєв каже, що більшість цих людей утримуються у колонії суворого режиму номер 32 у Макіївці, куди їх перевезли після в'язниці ізоляція. Вона відома як місце утримання та катувань незаконно ув'язнених, включаючи цивільних журналістів та активістів, а також інших місць позбавлення волі. В координаційному штабі пояснили, чому так сталося в цей раз. Мовляв, обмін готувався поспіхом, і Україна не мала змоги впливати на обмінні списки. Заступник голови штабу Юсов каже, що Росія в цілому ігнорує запити на обмін людей, що сидять в полоні з самого початку російської агресії у 2014 році.
Ігнорує або ж відмовляє в обміні. І таких відмов багато. За словами Юсова, росіяни це обґрунтовують тим, що це не військовополонені і вони не можуть повернути їх в рамках обміну. І це є порушенням міжнародного гуманітарного права, наголошує Юсов. І тут перейдемо до того, хто ж ці цивільні, хто вже перебуває в Україні після обміну. Суспільне поспілкувалося із деякими з них після виписки із лікарні. З'ясувалося, із 120 понад половина – це засуджені за кримінальні злочини, не пов'язані з війною. Щонайменше 15 з них – це в'язні, які відбувають покарання в колоніях на окупованій частині Херсонської та Миколаївської областей. Ще близько 50 – це громадяни України, які жили в Росії і були засуджені в різні роки. І після того, як строк закінчився, Росія мала їх депортувати додому. Але врешті безстроково тримала в неволі в центрах для іноземців, які нелегально перебувають в Росії. І нещодавно включила їх у списки на обмін. Тож, як ви зрозуміли, йдеться не про злочини, пов'язані із війною або ув'язнення за проукраїнську позицію, а, наприклад, за крадіжку. Двічі за це був засуджений, наприклад, Олександр. Майже 15 років тому він поїхав до Росії на заробітки. Відтоді і жив там. У травні 24-го року Олександр відбув строк у колонії в Тулі. Але на цьому все не завершилося. Суд вирішив, що він перевищив дозволений термін перебування в Росії і постановив депортувати його протягом 3 місяців. До того часу Олександра відправили до центру тимчасового утримання іноземців. І тут я уточню, що раніше, до початку повномасштабної війни, таких громадян України просто повертали б додому. Але з 22-го року українців залишають в депортаційних центрах невідомо наскільки. Суд постійно продовжує тримісячний термін без кінця. Тож Олександра мали депортувати з Росії, але замість цього він врешті потрапив у списки на обмін.
После освобождения 31 мая 2024 года меня сразу забрали сотрудники полиции в центр временного содержания. Ну, мы рабы там. Угнетали, задевали человеческое.
Згодом його перевели до ізолятора тимчасового тримання, де йому та іншим мігрантам пропонували вступити до лав російської армії і піти воювати взамін на звільнення і російське громадянство. Але він не погодився. Обмін став для Олександра несподіванкою, і не тільки для нього, а й для Вадима. Він родом з Київщини, 6 років тому поїхав до Росії, але його затримали на кордоні за контрабанду наркотиків, за що він також відсидів у в'язниці. А згодом з депортаційного центру він неочікувано для себе повернувся до України.
Сказали співробітники центру, що це пальцем в небо. Це чіткий відповідь, я вам кажу так, як сказали. Пальцем в небо.
Логіки там не шукайте. Ми просто 120 чоловік, яким пощастило.
Нам повезло. Лучше бы пацанов, те, которые воевали, те, которые в плену, ну, обменяли за место нас.
Вадим говорить, що в депортаційному центрі його схиляли доєднатися до російської армії. На війну піти пропонували і Руслану. Він уродженець Сумщини. До початку повномасштабної війни їздив між двома країнами. Ну а потім лишився в Росії, де і потрапив за ґрати за керування автівкою у нетверезому стані. Згодом опинився в центрі тимчасового тримання іноземців на 5 місяців. У Росії йому пропонували отримати паспорт, проте він відмовився.
В Централе я сидел в Курске. Они говорят, на войну пойдешь? Говорю, зачем она? Ну, чтобы, говорит, паспорт получил, у тебя родители здесь. Говорю, мне не нужен он.
Коли їх везли на обмін, розповідає один з тих, хто був у списках, росіяни били їх струмом з електрошокера, а також під колінами замикали наручники. У такому стані вони їхали 12 годин. Здебільшого у повернутих немає жодних документів, крім як виписки із столичної лікарні. Тож тепер цим людям із відновленням документів або із пошуком житла допомагає, зокрема, громадська організація «Захист в'язнів України». Влада, як вважає правозахисник, поставилася до повернених без належної уваги. Тож тепер він допомагає як із відновленням документів, так і з житлом.
Поселити тих, у кого немає куди їхати, де нема житла, житло вони втратили в зв'язку з тим, що або зруйноване в зв'язку з війною, або це тимчасово окупована територія. Ось їх, в принципі, в нас є де прихистки їх селити, але опять же таки, лише з документами туди беруть. Наші хлопці взагалі без документів.
В координаційному штабі критику відкидають, мовляв, вже направили листи до відповідних відомств, аби допомогти поверненим.
Всі громадяни України, навіть ця категорія, вони мають бути під опікою. Тому ми знаємо про цю ситуацію і працюємо над тим, щоб допомогти цим людям. Вже є, власне, кошти на те, щоб видати їм кишенькові гроші, купити квитки, в кого є житло, відправити в місце проживання, в кого нема, забезпечити поки що тимчасове проживання.
Тепер розповімо про іншу частину повернених. Це українці, які перебували у в'язницях на окупованих територіях і їх примусово вивезли до Росії. За розповідями цих людей, умови утримання як на окупованих територіях, так і в Росії були нелюдськими. Їх били та знущалися. Після закінчення строків так само тримали у депортаційних центрах і так само пропонували воювати за Росію. Більшість чоловіків, з якими спілкувалася журналістка Суспільного, не захотіли показувати обличчя на камеру. Геннадій з Одещини. Він отримав строк за квартирні крадіжки. Відбував покарання спочатку в Одеській області, потім його перевезли до Херсону. За словами Геннадія, коли росіяни окупували місто, то працівники колонії, що залишилися, перейшли на бік Росії, і колаборанти в'язнів сильно били.
А отсюда до сюда я был Полностью синий, мог спать только на животе.
Пізніше чоловіка перевели до іншої колонії у Херсоні. У ній уже сидів інший в'язень, якого повернули в Україну. Це Максим. Він сидів за грабіж. Каже, колонія розрахована на 500 чоловік, але туди звезли ув'язнених з різних колоній, і умови стали нестерпними. Ув'язнених постійно били, каже Максим.
В кімнаті, якщо ми проживали по троє чоловік в палаті, по двоє, то проживали по 15-20. Люди взагалі на дворі спали. Я вам передати не можу, коли в зоні 1000 чоловік і 1000 чоловік приблизно кричить одночасно. Цькували пса, 5 чоловік, 6 стало, ну, і знущалися години півтора.
Максим переконаний, їх били через українське громадянство, а його особливо через те, що він родом із Львова. Пізніше ув'язнених, в тому числі і Максима, частинами по 100-200 людей відправляли до Сімферополя. Звідти чоловік потрапив до Краснодара. На кожному етапі, каже, їх били та знущалися. Серед іншого, змушували підручними предметами стирати зі шкіри татуювання. І, як каже Геннадій, перевозили українців з окупованих територій примусово.
Меня никто не спрашивал, хочу я этого, не хочу. Через все едут, они направляли на нас оружие. Кому-то бычки об голову тушили, кому-то еще что-то, водой какой-то обливали, говорили, что моча.
Після того, як строк покарання закінчувався, у всіх був схожий розвиток подій. Звільнених переводили до депортаційних центрів, де вони сиділи місяцями. За словами Максима, побутові умови там були жахливі. Клопи, воші, українцям не давали постільної білизни. Але замість того, щоб все ж депортувати українців до рідної країни, чоловікам пропонували воювати на боці Росії.
Вот тебе паспорт, вот тебе контракт. Чому ви відмовились? Потому что у меня все родные, близкие, все дома, и я хочу домой.
Отже, під час обміну 1000 на 1000 росіяни звільнили 16 українських в'язнів, що перебували на окупованих територіях. З російських тюрем вони повернулися в жахливому стані, каже правозахисник Олег Цвілий.
Вони їхали без ліків, там їм допомогу не надавали, і, звісно, що їхній стан погіршився вкрай дуже серйозно. Багато кого ми сюди повертаємо, вони з відкритою формою туберкульозу, люди повертаються вкрай тяжкому стані. І не всіх навіть вдається, скажімо так, врятувати.
Чоловіки, з якими поспілкувалося Суспільне, говорять, що повертатимуться до рідних. Максим, наприклад, планує їхати до Львова. Там його чекає дружина та двоє дітей. Планує влаштуватися на роботу або, якщо дозволить стан здоров'я, спробує мобілізуватися. А ось в об'єднанні родичів політв'язнів Кремля кажуть, що Росія штучно створює ресурс для обмінів, перетворюючи депортаційні центри на інструмент політичного шантажу. Мовляв, в депортаційних центрах українців змушують писати заяви до російської омбудсманки з проханням потрапити до обмінних списків, замість того, щоб обміняти цивільних заручників, яких затримали під час війни на окупованих територіях. В організації наполягають, щоб українців, які підлягають депортації, Росія негайно звільнила, оскільки їхнє Є незаконним, як і використання їх як заручників, без жодних умов та включень до обмінних списків. Дякую вам, що ви додивилися це відео до цього моменту. Що ви думаєте про те, кого Росія включає до списків на обмін? Пишіть про це у коментарях під відео.